Що може цикорій, але не може кава? Цикорій регулює рівень глюкози у крові. Кофеїн тимчасово підвищує. Цикорій містить інулін, а інулін знижує навантаження на печінку. Кава перевантажує печінку, особливо на голодний шлунок. Інулін покращує травлення. Кофеїн агресивно підвищує кислотність шлунку. Цикорій не виснажує наднирники. А кава стимулює їх, виділяючи адреналін, норадреналін та кортизол. Цикорій не викликає залежності, тому що не містить стимуляторів нервової системи. Кава викликає фізіологічну і психологічну залежність. У нас після відмови може почати боліти голова, у нас навіть є невеликі ломки до неї. Ми не забороняємо каву, але закликаємо пам'ятати, що кава – це не продукт, який варто вживати 5 разів на день. Насправді і цикорій може бути класний. Ви просто ще, можливо, не пробували крутий і якісний. Якщо хочете збалансувати кофеїн і спробувати крутий цикорій, приходьте на наш сайт.